Революційні події в країні мають змінити не лише владу, а й систему охорони здоров'я. Так вважають представники новоспеченого громадського руху. А розпочнуть із звільнень чиновників-медиків.
Різке скорочення передбачає, відповідально вам заявляю, ліквідацію даних департаментів і створення проєвропейських колегій комісій медицини, це те, що я вже сказав словом, це введення в наше заселення взагалі і в Україні, і в нашій області.
Десятки медпрацівників вже залучені у мобільні групи, а скарги та заяви від пацієнтів та лікарів щодо недоліків медичної системи опрацьовують в аналітичному центрі.
Перш за все, пенсіонерів. До мене підходять лікарі. Станції швидкої допомоги.
По медицині, це, це місце.
Станції швидкої допомоги, будь ласка. І говорять, що їм вже сказали, що не буде ніякої зарплати, наприклад, двадцять сьомого числа там. Тому що всі кошти йдуть на е, Міністерство оборони. Немає там е, паливно-мастильних матеріалів, теж це вже офіційно сказали.
Допомагатимуть громадському руху і пересічні городяни, які після Євромайдану активізувалися.
Чому так багато на кожному етажі по десять аптек? Чому в одній аптеці е, стоїть двадцять рублів менше то, то лікарство?